Дружина дзвонить чоловікові. Ха, дорогий, у тебе серйозна проблема. Що трапилося? Е, я в'їхала в Майбах. Е, Запропонувала власнику розплатитися з ним натурою. І він погодився. Фу, а моя проблема в чому? Та власник гей. А, дівчино, чи можна вас запросити на вечерю?
Ай, я на ніч не їм.
А, ну тоді можна сходити в кіно.
А я з торрентів качаю.
Ну тоді можна просто піти до мене, подивитися телевізор.
Фу, ящик я три роки тому викинула на смітник. Нема там чого дивитися.
Ех, ну не знаю, можна фотографії подивитись.
Фу, дивитись на незнайомих бабусь та дідусів?
Ну, то може самі підкажете, що любите.
Ах, я люблю траходром. Але вас, судячи з питань, він мало цікавить.
Люба, а що у нас на вечерю?
Ніхера.
Е, Як і вчора.
Так, одразу на два дні готувала.
Прогулюючись ярмарковою площею, чоловік бачить намет провісника долі. Вирішивши, що це буде смішно, він входить до намету. «Бачу, у вас двоє дітей», – каже провісник, вдивляючись у кришталеву кулю.
Ха, ви так думаєте?
Іронізує чоловік.
У мене троє дітей.
Хм, це ви так вважаєте, уточнює провидець.
А?
Чоловік із дружиною в ліжку. Маша, може, хоч сьогодні мінет зробиш?
Ай, та ні, Гриню, у мене сьогодні спина болить.
Та гаразд, я якось вже сам піднесу.